В традиціях німецьких багів звели мене з траси, загнали на, на зупинку, поперевіряли все, я такого навіть не бачив. Постукали молоточком по колесах, як в паровоза, покрутили руля, поблимали всіми фарами. Ну, коротше, перевірили от і до. Ну, там не знайшли, не, не знайшли нічого. Я думав, що доколупається до того, що в мене вантаж не прив'язаний. Ні, нормально, заглянули в кузов, ну не прив'язаний, не прив'язаний, хрен з тобою. Але сказали, що треба платити.
Короче, сейчас мне влепяшат штраф, потому что э, во вторник, когда я приш, прийшов з, після вихідних, я не зробив ручний ввод. Я не знаю, Тахо і не питала, зазвичай вона питає. Ну, короче, не зробив ручний ввод, і зараз мені впердолять триста фунтів. Ну так.
Короче, сказали, не вмієш користуватись тахографом, от тобі, ось тобі експрес-курси за триста фунтів. Тиридиридинц. О, так і пишуть. Не вмієш користуватись тахографом. Ну що, за будь-яку дурню треба платити. Що ж робити? Будемо платити.